Гороскоп на сьогодні. Привіт, зірочки! Сьогодні восьме серпня і з нами переддень повного місяця Водолії. Енергія цього періоду вкрай неоднозначна, але точно неординарна, відчутна навіть для товстошкірих людей, які заперечують астрологію, метеозалежність та інші малозрозумілі грані цього дивного життя. У космосі збирається рідкісна конфігурація планет, яка по суті стає переходом, порталом, вхідними дверима в нову реальність. Тепер навряд чи просто вийде підкоритися долі і, вальяжно розкинувши зірочкою, плисти за течією. Планети вимагають від нас більшої самостійності та відповідальності за власне життя. Аспектів найближчими днями так багато, що описати їх всі – це як згадати пригоди Саманти з кексу і міста, насичено, непередбачено, з великою кількістю блядовитих, але цікавих моментів. Меркурій став стаціонарним на три дні, готуючись нарешті розвернутися у правильному напрямку. Завдяки аспектам до Марса ми ніби рвемося вперед, маємо імпульс, малюємо фантазії, плани, але вони часто опираються в стіну, немов ми не добігаємо марафон, бо не вистачає ані сили, ані зайвої хвилини часу. Цей день принесе спокусу, оману і бажання змінити життя, але на низьких вібраціях. Як капітан очевидності, рекомендую провести його аскетично. Напередодні повнолуння напишіть записки Луні, чітко сформулюйте, які звички ви залишаєте позаду, коли кинули курити, припинили переписуватися з жонатим, нарешті звільнилися з роботи, що псує нерви і гаманець. Це повнолуння і завершення ретроградного Меркурія дають шанс оновитись і назавжди залишити щось в серпні двадцять п'ятого року. Вибір, як завжди, за вами. Вечір присвятіть романтиці, навіть якщо замість партнера поряд кіт, постарайтесь розслабитися і не піддаватися безкінечному скролінгу стрічки, новинам і перепискам. Побудьте на самоті, готуйтесь до нового життя. Завтра все почне змінюватися, ось побачите. І пам'ятайте мудрість Жванецького, головне не втратити головне. Обнімаємо зірочки, дякую за лайк.